Шахраї налагодили свій промисел і ошукували людей просто у Маневицькій виправній колонії, де відбувають покарання за різні злочини. За інформацією слідства, спритники на одній із інтернет-платформ створили акаунти та пропонували неіснуючі товари і послуги. Потенційних клієнтів шахраї переконували здійснювати оплату наперед. Створили навіть кол-центр, аби була видимість нібито надійного ресурсу. Коли гроші було отримано, довірливих клієнтів спритники блокували, тож люди лишались і без своїх коштів, і без товарів. Днями правоохоронці провели обшуки у колонії. У фігурантів знайшли та вилучили мобільні телефони, сім-картки, чорнові записи та інші докази по справі. Тож термін перебування шахраїв за ґратами суттєво збільшиться.
Жертвами цієї схеми стали десятки громадян. Лише за тиждень зловмисникам надходило на різні картки близько 100 тисяч гривень. Організатором незаконного промислу став 31-річний лучанин, який відбуває покарання за умисне тяжке тілесне ушкодження. Його спільниками були 30-річний уродженець Камінь-Каширського району та 30-річний лучанин, які також мають чималий кримінальний досвід. Їм вже оголосили підозри за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Покарання за це від 5 до 12 років позбавлення.